Вовчун і Мурлинський. Автор Борис Харчук. Вчимося писати переказ. Вовчун і Мурлинський. У бабусі Насті живуть пес Вовчун і кіт Мурлинський. Вовчун сірий, капловухий, а Мурлинський чорний із зеленими очима. Тільки-но хтось чужий наближається до подвір'я, пес тут таки подає свій голос, а кіт ловить мишей. Живуть пес і кіт мирно. У вовчуна своя мисочка, у Мурлинського своя. Дасть їм бабуся поїсти, то вони їдять кожен окремо і не сваряться. Та ось якось бабусина родичка аж із третього села випросила позичити їй кота. Не стало Мурлинського, і вовчуна ніби хтось підмінив. Він перестав гавкати і їсти. Бабуся налила йому повну мисочку молока, а він і не доторкнеться. Чи не захворів, бідкалася бабуся. Третього дня подалася бабуся до родички і забрала кота. Як угледів вовчун Мурлинського, то аж підстрибнув, облизав його від вух до хвоста, підпустив до своєї мисочки з молоком. Мурлинський теж зрадів зустрічі. Він напився молока й собі лизнув вовчуна. І стали вони жити, як жили. Пес подає голос, як зачує чужих, а кіт на мишей полює. Виконай наступні завдання. За потреби став відео на паузу.